Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. У нас лелека летить. Лелека, лелека, принеси нам дощу. Так, щось таке, там мої гуси пасуться. Тут мій город. А тут нас хмариться. Може, нам Бог дасть до врожаю файного дощику. Так, це мій город посапаний, це мої майорчики, романець, чорнобривчики, все моє. Ну, то таке. Це я зробила два радочки, мені малий виніс дві відрі води. Ой, будемо ми щось сіяти тут. Так, будемо сіяти базилік. Ось такий. Мене хто вчив з дівчат, вроді Марія чи як, я вже не помню, боже, дівчата. Казали помочити радочок, посіяти і зверху заплескати. І тоді він сходить все 100%. Значить, будемо так сіяти. Бо я хотіла на розсаду сіяти, а мені кажуть, не сій на розсаду, попробуй так. Ну, добре, що не сіяла на розсаду, якщо чесно, бо моя розсада вся мені змерзла. Я за ню забулася, вона стояла коло хати в тіньку, та й все позабирала, а її забула. І вони в мене змерзли. Так що ось таке. Ось там одна пані писала, що з того толку, що ти все своє сієш, сієш, а потім все сама все одно купляєш. А ви нічого не купляєте, пані? І що це я так купляю? О, гов, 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 шафлея, куди полетіла? Майся розум, не біжи нікуди. Стояти. О. Ми всі люди, і всіх щось когось не вродило, щось когось вродило. Ось, щось треба і купити. Ось. Так, щось таке то діло. Такі то в нас справоньки. Ось. І моркву купляєш, і барак купляєш. Ну, де ви бачили, що я моркву і буряк купляю, оцього я не знаю. Було якось одного року, да. То на Пасху я купляла моркву на салат олів'є, дві морквини чи три купляла. Було таке. Бо ця в мене в морозильці була вся потерта, а це я купляла на салат. Ну, це ж не означає, що я весь час купляю. Та й таке то. Ну нічого, менше з тим. Буду сіяти зараз вперед базилік. Після базиліку подивимося, що далі. Ось такий базилік в мене, таке насіння з двох пачечок. Зараз я його ось тут радочок посію, а там побачимо далі. Так, на один оцей перший радочок хватило мені базиліку на цілий радочок. Так що перший радочок базиліку. Це я, щоб я потім знала, що я сіяла де. Далі сіємо розмарин. Ось таке насіння. Бачите? Посіємо, подивимося, що з нього буде. Той на вікні в мене два пропало, а один росте, файний корчик робиться. Так, далі йде тархун. Як його сіяти, уявлення не маю. Воно таке дрібнесеньке. Ну нічого. Ось там далі тархун буде.
Далі у нас піде шалфей і меліса лимона. Ну, попробуємо. Не сіяла ніколи такого нічого. Ну, попробуємо. Зійде, зійде, не зійде, то й так і буде. Посіємо зараз огірки, якщо таке діло буде. Та й таке ж. Так що будемо вперед посіємо шалфей, а тоді після неї мелісу. Так, посіяла. Що відкуди починається, бумажками позначила, щоб знати, бо потім не виведу пуття. Так, тепер посолимо, чуєте? Посадимо огірки, бочковий засол F1 і бочковий засол F1. О, зараз посіємо. І ще маю тут буряк червона куля. Подивлюся, може ще й буряка посію трошки. Ось тутечка. Так, щось такі то справоньки. Так, це моя картопелька, бачите, відходить, росте. Починає, листочки чуть крайні попримерзали, а серединки ростуть, красота. Скоро будуть барабої. Ось такі то діла. Так, зробила я два радочки.
Я казала, що вже по пів полуниці. Я думала, що це тільки в неї такі по пів полуниці.
О, тут вже є такі, що вже білі на те ого.
Коло хати вже є суниці майже червоні.
Ну, я знаю.
Я думала, що полуниці це шлях типу рано.
О, ось радочки зробила. Зараз огірочки посію. Тут в мене салатик. Редиски не хочеш? На. Ой. Та дивися, вирвати не можу.
Це оце, що довго росте, так? Така бідна.
О. На, диви, яка редиска, дивіться.
Дякую.
Ой, впала одна.
А, це вона порепалася?
Ну вже ж виросла, її треба повиривати.
Я думала, вона ще не виросла.
О, це не файно. Чекай, ще з тих треба.
Це все, я більше не буду.
Не будеш більше?
Ні.
Ну, то все, йди, тікай.
Я тільки попробувати молоденьку.
Бурячки, які файні, де крит не викрити, оцей знов підрив крит.
Я думала, поки те. О, диви, мам!
Ой. Що?
Я думала, поки тато до того. О, мяу-мяу росте.
Я знаю.
О, яка хмара.
Що ти казав?
Диви, яка хмара.
А, вже прижарюється. Ну, вже зараз буде ще трошки, та й будуть.
Ну, то та сама.
Ну, бо то ті ранші, то ті, що
А є оці такі величезні?
ті величезні, вони там на краю.
Отам вже. Там коло того. Да, вони не померзли всі?
Ні, ні, полуниці зелебухи не померзли.
Ні, я маю на увазі, що чи вони не вмерли, ті полуниці.
Ні, ні,
Вони минулого року щось там дуже бідні були.
не вмерли. Оце його корч під'їло мені. О, забула поляти його. О, ще там є трошки. Ну, кружку мені вийме. <laughs>
Може, він пісок принесе трохи?
Ну, піди кружку принеси, полий той корчик. О. Ось так. Це мій часничок. А це в нас така файна хмара йде. Хоч би трошки, щоб таку хоч би шкірочку змочив на городі. І вже було би добре. Вже би все посходило. Ну нічого, ладно. Буду я сіяти свої вогірки. Ось, а там вон ще в мене от напроти салату та діляночка, то я там, напевно, бурячки червоні ще посію. О! Та й ото таке. От малини заросли, вони тебе хтять.
Не хотять, я їх не люблю. Я люблю полуницю. Але її сапати я не люблю.
Треба, а моє я зараз ще пересапаю поки що. О, та й таке то. Ладненько. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я, тільки хороших новин. Ой!
Треба полуницю поливати, щоб вони не зів'ялися в
Тож ми поливаємо з Іваном вечір.
І скільки відер де?
На оту діляночку 5 відер. О. Так що ось таке діло.
А вони то так вже висохли, да?
А?
Вони б так вже висохли.
Та не було б тих зелебук, де б вони що б росли, як вони такі.
Так треба. Забралися і все.
О.
Я йду.
Йди, йди, закривай двері. І оце такі діла. Ладно, всім всього самого найкращого, бережіть себе і своїх рідних. А я зараз посію огірки. Те, що не хватить огірків, досіємо буряком, і буде все. Город в мене буде вже ура! Посіяний. Ото зараз ще мою спію, то ті малини пересапаю. Га? Як хочеш. Там дивіться, коли пора кози доїти в 2 часа. А я не знаю, скільки годин. 13:20. Ні, ще рано, ще 40 хвилин. Ось такі то справи. Все, всім па-па.